Підвищити комп'ютерну грамотність та поглибити знання учнів у сфері комунікаційних технологій покликаний проект «Samsung назустріч знанням». Цього року змагання відбувається у два етапи. Спочатку учні надіслали есе про можливості використання інноваційних технологій, а спеціальне журі визначило два найкращі, за що школи отримали сучасну техніку. Наразі проходить другий етап. На отриманій від компанії техніці учні двох шкіл-фіналістів готують презентації своїх проєктів. Нагородою за найкращий стане облаштування школи-переможеці цифровим класом майбутнього.
Стали відомими переможці першого етапу конкурсу есе, який щороку проходить в рамках проекту «Samsung назустріч знанням». За есе своїх учнів школи-фіналісти з Маріуполя та Новгород-Сіверська отримали комп'ютерну та мультимедійну техніку. Для фінального змагання учні Маріупольської школи готують відео про інноваційні технології у відповідальному використанні природних ресурсів.
За мое эссе школа получила цифровую лабораторию Samsung, которую мы используем для подготовки видеопрезентации нашего финального проекта о том, как инновационные технологии помогают ответственно использовать природный ресурс.
Я использую планшет Samsung Galaxy Tab два для черновой компоновки видеоряда. То есть я использую программу «Редактор видео» для того, чтобы смонтировать презентацию.
Сейчас на ноутбуке Samsung я готовлю презентацию «Сделай свой город чище».
Сейчас на эту камеру я снимаю наш финальный проект. Это получается своеобразный фильм о фильме.
Інший фіналіст Новгород-Сіверська гімназія номер один використовуватиме техніку Samsung для підготовки проекту про дистанційне навчання, яке стає можливим із сучасними технологіями.
Завдяки моєму есе гімназія отримала техніку Samsung, яку ми використовуємо у фінальному етапі конкурсу.
Зараз я буду робити презентацію до уроку фізики. Презентація робиться дуже легко.
Зняте відео з уроків на фотокамеру ми завантажуємо на ноутбук та відсилаємо учням, яких не було в школі, щоб вони надолужили пропущене.
Я використовую даний планшет для перегляду уроку, який я пропустив через хворобу, і це дає змогу мені не пропускати вивчений матеріал.
Телевізор, який ми отримали завдяки програмі Samsung назустріч знанням, ми використовуємо на різних уроках, зокрема на уроці англійської мови. Наприклад, ми проводимо аудіювання.
Цього року фіналісти змагаються за клас майбутнього, в якому буде вся необхідна для сучасного навчання техніка та підключення до інтернету.
Ми отримали техніку Samsung, і зараз наші учні активно її використовують у підготовці свого фінального проєкту, щоб виграти клас майбутнього.
Найближчим часом відбудеться голосування за проекти фіналістів. Користувачі соціальної мережі Facebook визначать, яка школа отримає цифровий клас майбутнього в цьому році. Компанія Samsung Electronics Україна щороку долучає українські школи до новітніх технологій. Сучасною технікою вже обладнано сорок шість шкіл з різних куточків країни.